Ви дивитеся Суспільне Суми. Підписуйтеся на Суспільне Суми у соцмережах.
Обстріл з реактивних систем залпового вогню центру Глухова, стан травмованих, тренування українських захисників та нардеп від Сумщини Андрій Деркач, кандидат у Російську Раду Федерації. Ці і не тільки новини за останні 7 днів будемо обговорювати у дайджесті «Тиждень Суми». З вами Ірина Касьяненко. Вітаю вас. 27 липня близько 12:30 російські військові обстріляли Глухів. За повідомленням обласної військової адміністрації, з реактивних систем залпового вогню випустили 12 снарядів. 14 людей поранило. О 15-й годині прокуратура на своїй сторінці у Facebook повідомила, що 14-річний юнак помер у лікарні. Жителька Глухова Тетяна Солощенко розповідає, під ударом опинилася центральна вулиця міста. Один зі снарядів впав біля її будинку.
Я тільки зайшла з вулиці додому і почула, як гради, звук града впала в коридорі. Ну, тут почалися вибухи, крики, виски. Це все долі секунди лежали люди поранені, багато людей нам давали допомогу їм, горіла машина, ну, стекла посипалися.
Уламки снаряда влучили в автомобіль, де перебувала Любов Губатенко. Жінка розповідає, що після вибуху було багато поранених. Першу допомогу їм надавали перехожі.
Я к внуку в грудь склонилась, а он, значит, тоже наверх меня прикрыл. Потом второй раз, когда уже ударила, то он говорит: ой-ой-ой, вот так сделал, вот так вот плечо, ой-ой-ой. А потом мы выскочили и стали бежать, подвал был открыт. Но уже поодаль были взрывы, уже местного от этого не было. Ну, а потом приехала, нет.
Юрій Павлик має магазин на центральній вулиці міста. Чоловік каже, почувши вибухи, встиг сховатись у приміщенні. На вулиці у цей час було людно.
Машина горела, хотели, думали тушить, чи не, люди кричали, там лежали, там ранило сильно кого-то. Ну, потом скорая приехала, пожарка, начали тушить.
Заступник міського голови Глухова Олексій Ткаченко розповідає, що внаслідок обстрілу поранено 14 людей.
Постраждали будівлі, дві п'ятиповерхівки, десь відсотків 30-40 вікон повилітало. А також адміністративні будівлі, ну і є по хлібокомбінату влучання по державному університету є.
Ну, і інші там ще є декілька приватних будиночків. Були пошкоджені газові мережі, електричні.
За 4 дні після обстрілу у Глухівській лікарні помер один із травмованих чоловіків, якому було 58 років. Про це Суспільному розповіла директорка лікарні Валентина Барахович. Одна із пацієнток лікарні Анастасія Юрченко. Жінка розповідає, у момент обстрілу вийшла на двір вивісити білизну та почула свист. Уламки влучили дівчині у руку та шию.
В цей момент я ще з подружкою по телефону розмовляла. І я почула свист сильний, і що летить. І від подружки відключилася, стала біжати скоріше до під'їзду, бо дитина була вдома. Собака і дитина, вони вдома були. І я добіжала почти що до нашого під'їзду, і мене накрило, це земля, оранжеве світло. Я почула, що тут в руці що-то, ветки попадали, бачу. Але я не впала. Я пам'ятаю, що я переступила ці ветки і побачила, це задимлення таке було, побачила наші лавочки і стала далі ж біжати до дитини.
Завідувач травматологічним відділенням міської лікарні Михайло Волін розповідає, що в Анастасії був ризик втратити руку, але завдяки вчасно наданій допомозі її вдалося зберегти.
Магістральні судини, на щастя, були не пошкоджені. Пульсація на периферичній артерії, на променевій артерії відчувалася, і тому руку вдалося зберегти.
Завідуюча прийомним відділенням лікарні Інна Родченко пригадує, що того дня до них доставили 14 людей з травмами різного ступеня тяжкості.
Привезла швидка допомога багато хворих, привозили своїм транспортом, таксисти привозили, тому що хвиля були хвилеподібним поступлення було хворим таким. Тому було дуже багато медперсоналу задіяно, всі працювали, всі, хтось возив на рентгени, хтось перев'язувальні тут займалися, когось піднімали в хірургічне відділення, а хтось поїхав і в операційний блок.
Цього тижня, окрім поранених у Глухові, внаслідок обстрілу 31 липня на Сумщині були травмовані дві людини у Ободах Білопільської громади, а також ще одна у селі Рівне Новослобідської громади. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці оперативного командування «Північ». Колишній народний депутат Андрій Деркач від Сумщини під час повномасштабної війни став кандидатом у Російську Раду Федерації, Верхня палата парламенту від Астраханської області. Про це написали на сайті «Політхаб» з посиланням на російські ЗМІ. Згідно з інформацією останніх, Андрій Деркач має російське громадянство та проживає в Астрахані. У разі перемоги на виборах губернатор Астраханської області Ігор Бабушкін пропонує кандидатуру Андрія Деркача до Ради Федерації РФ. Нагадаю, у вересні 2022 року прес-служба Національного антикорупційного бюро України повідомила, що народного депутата оголосили у розшук за підозрою у державній зраді та незаконному збагаченні.
За даними слідства, за період 2019-2022 рік він одержав щонайменше 567 тисяч доларів від правоохоронних та розвідувальних органів РФ за підривну діяльність проти України. У січні 2023 року Володимир Зеленський позбавив Андрія Деркача громадянства України. Після цього ВР проголосувала за позбавлення його депутатського мандату. Також у розсекреченому звіті Національного розвідувального комітету США, опублікованому у березні 2021 року, йшлося про те, що Андрій Деркач був активним російським агентом понад 10 років і підтримував тісні зв'язки з російськими спецслужбами. Аби ефективно захищати Сумщину, підрозділи, що нині стоять на її кордонах, організовують військові навчання. На одному із таких цього тижня були і наші кореспонденти. Як відпрацьовують захоплення та укріплення позицій, пересування по місцевості, нам розповіли і показали бійці.
По відкритій території, місцевості, тобто, як себе правильно поводити в тих самих окопах. Создаємо їм більш приближене до бойового, щоб перві їхні контакти не лякалися.
Боєць із позивним «Скажений» був сапером в інженерно-саперній роті. Нині після травми навчає побратимів.
Я командир відділення був і завжди йшов перший, наблюдав за небом за їхнім, а за мною ж ніхто не наблюдав, щоб ухилитися. Я так замітив косим взглядом біля ноги щось таке появилося. Ну, я його ручкою і відбив. Ну, воно взірвалося. Слава Богу, мені досить добре повезло.
Поражаем противника всеми возможными способами. Пытаемся, чтобы каждый боец понимал, что такое гранатомет, как с него стрелять, что такое ГП, как с него стрелять, что такое стрелковое оружие, что такое пулемет. В общем, максимально даем знания.
Важкого нема нічого. Все розказують, все об'ясняють доступно. Начався мій бойовий шлях ще у 2018 році. Почалась срочна служба, а потім після срочної служби контракт, щоб війна закінчилася. Хочу додому до дружини, до сина. Привик бути з ними постійно, а тут зараз переїхав сюди і не бачу.
Досвід бойовий є, тяжкого дуже багато. Треба воювати. Не будеш воювати, прийдуть вони і буде всім гаплик. Позивний у мене скажений, ну, бо я люблю підривати, всякі такі діла робити.
Розміновувати, мінувати. Це така в мене і робота, і хобі. Свою працю треба любити. По гражданці я працював в будівельній сфері. Тепер руйную, щоб потім відбудувати. Ну, трошки буде тяжче. Ну, нічого, розберемося.
Я сразу обратился в ТЦК Херсонское, быть в оккупации. Вот так. После того, как освободили город, первым делом я пошел в ТЦК, как доброволец оформился. И видел хлопцев, которых пытали. Вот так, ни за что. Я видел, как девчат запихивали в бусы. Вот так вот. Я видел, когда вот людей хватали на улицах. И ничего, ты с этим ничего не можешь сделать. Я не хочу, чтобы мой ребенок жил при русском мире. У нас все получится, у нас благодатная земля, у нас великолепные люди.
На цьому на сьогодні все. Я дякую вам за довіру і традиційно разом із командою будемо вдячні за перегляд, вподобайку та коментар під новим випуском. Таким чином про інформаційну картину на Сумщині дізнаватиметься більше людей. Підписуйтесь на соціальні мережі Суспільного, аби не пропускати важливих новин. Я, Ірина Касьяненко, прощаюся з вами. Наступного тижня до вас з новою порцією новин повернеться Христина Довбня. Не пропустіть.